Всім доброго дня! А я знову виходжу до вас зі своїм відео. І сьогодні я вам показую відео про туші. Дивіться, який в мене великий вибір туші. Всі в наявності. Бачите, тих, що в мене багато, вони дуже в мене користуються попитом, і я беру їх на продаж в великій кількості. І що в мене є на сьогоднішній день? Є отакий супершок, це ультраоб'єм. І отакий легкий об'єм. Декілька, бачите, видів туші. Ця у нас зараз сама недорога в каталозі. І ціна на неї буде дуже-дуже приємна, так що запитуйте. Тут 10 мл. Є отака подовжуюча туш з сріблястим ковпачком, хто знає, дівчатка така. Тут 7 мл, це подовжуюча. Це також подовжуюча, але з олійками. Поживна туш, тут 7 мл також. Це наша улюблена туш 5 в одному. В неї силіконова кісточка. До речі, тут також силіконова кісточка. Тут силіконова тільки велика в супершокі. Оце новинка каталогу. Вона на сьогоднішній день одна з самих дорогих тушей для нас в каталозі. Вона 219 гривень, якщо не помиляюсь. Але також на неї буде знижка. Тут пухнаста кісточка. Дуже, кстати, мені дуже сподобалось. Оце подовжуюча кісточка новинка. В неї також 10 мл. Дуже гарна силіконова кісточка. Класна, мені дуже-дуже вона сподобалась. І оце наша туш, її дуже-дуже у нас полюбляють. Вона з таким сріблястим ковпачком, тут 10 мл. Вона подовжує і завиває вії, так у неї така якби зігнута кісточка. Ефект дуже-дуже класний. Так що, дівчатка, запитуйте. Я виставила їх по ціні. Оці туші дорожчі. Ці дорожчі, тут уже подешевше, подешевше, і супершоки на сьогоднішній день у нас самі-самі недорогі. Так що в наявності тушей багато, запитуйте, хоч зараз вам вишлю або привезу в межах міста Одеси. А висилаю на пошту і на нову пошту, на Укрпошту. Гроші можна перечисляти на картку або наложений платіж у мене є. Жду ваше замовлення, чекаю вам всього найкращого, доброго дня!